Я так, я в захваті був від піци, що навіть забув з вами поділитися. Телефон зарядився. Йдемо далі на посуд. Може, є якісь новинки. Бачу, дещо зі знижками є навіть. Скажіть, в цьому житті є щось недороге? Ой, бачу там новинки. А що та чашка в коробці чи що? А, це підставка. Це така, як була у Галинки в дитячому садочку. Така сама, тільки в неї була залізна. Чашка, лісова пісня. А що ви думали? Тарілка. Обідня. Тисячу гривень можна їсти два тижні. І без тарілки. <laughs> Так. Це для... І дивіться, я знов прийшов на оці, на оці штучки. Ходіть на посуд, подивимось. Воно все таке класне, воно все таке красиве. Так. Це було останній раз. А ці теж я показував. М, Це тарілки, ну, гарні, але... Ух ти, вони ще й тут такі. Да. Скільки воно? чотириста п'ятнадцять, блюдо тридцять три сантиметри. Ну, хоч красиве. Чашка чотириста гривень. Так, а це для круасанів. Скільки? А, вісімсот сімдесят один. Добре. п'ятсот сорок чотири. Купол. Тільки сам купол. І блюдо на ніжці п'ятсот сімдесят дев'ять. Ось так. А ось тут я бачу, а, я не знаю, чи це кришталь, чи це скло. Мабуть, швидше всього скло, да, скло. двісті дев'яносто гривень. Бачите, така на цукерки. Зразу згадую <laughs> бабцю, <laughs> яка постійно щось складала в ці серванти і нікому не, не дозволяла <laughs> Користуватися цією посудою. Кльош, у мене теж такий був, тільки пам'ятаю, зелений такий схожий. Зелений, бордовий. Набір бокалів, не знаю, чи такі зараз модні. Теж таке блюдо якесь, що тут у нас написано. Блюдо. Пір'їна золота. Скільки ця пір'їна золота? чотириста п'ятдесят дев'ять, чотириста шістдесят гривень. Пір'їна золота. Ємність для зберігання з китицею. Ось така китиця. Бокал для коктейлю. Продасться. <laughs> Стакан двісті шість гривень. Надзвичайно легкий. Надзвич... Такий легкий, що я вам передати просто не можу. Дуже легесенький. На диво. Дивіться, це кольцо, а це брошка. <laughs> А справді це для сервірування серветок. Дивіться, ось такі по сімдесят шість зараз тарілки десертні, а більші вісімдесят п'ять обідні. Так, ну а тут розположився Люмінарк. Дуже популярна фірма. Бачу, дещо навіть є зі знижками тридцять відсотків. шістдесят п'ять заокруглюю. шістдесят п'ять обідня. А що десертна дорожче? Тому що знижка менше. сімдесят дев'ять. І супова шістдесят чотири. Ну, велика кольорова гамма. Люмінарк любить щось таке випустити красиве, красивуще, красивуще. Можна мити в посудомийній машині, а можна в мікрохвильовій печі, і навіть можна, якщо слон стане, нічого не станеться з люмінарком. Так позиціонує себе ця фірма.
Це теж люмінарк. Тарілка супова сімдесят сім, а ой, сімдесят п'ять. Тарілка десертна шістдесят дев'ять і тарілка обідня сімдесят п'ять. Кольори як світлофор. До речі, можна обрати а, стакани, але це не люмінарк. Але підібрали цікаво. З принтом м, дуже круто їсти з гарного посуду. Ось такі у мене тарілки. Теж люмінарк я купував. Навіть не такі, а ось такі. Ось. Скільки вони зараз? А, вісімдесят гривень. Я не пам'ятаю, скільки. Десь, десь також в цьому районі. Так, цікаві. Не менш цікаві. Теж люмінарк. вісімдесят п'ять десертна і дев'яносто обідня. Маки. п'ятдесят дев'ять зараз зі знижкою, десертна і обідня вісімдесят дев'ять. Так, і супова новинка сімдесят дев'ять супова. І такі мацюпоньки, салатнички, тридцять дев'ять гривень зараз в акції. Люди щось купують, купують і купують. А ці, ой, які гарні також, блюбері. п'ятдесят чотири гривні, ось такі. Що це, хризантеми? Ну, точно не підсніжники. І п'ятдесят п'ять ось такі, це супова тарілка, да? Рідні барви, дивіться, яка сорок сім п'ятдесят. Обідня, десертна, сорок, сімдесят дві гривні обідня. І така ж сама з цієї серії, тільки вже інше забарвлення квіток. Ой, така знайома тарілка. <laughs> Знаю, знаю, да. Знаємо, знаємо цю тарілку. Копіючці в Аврорі такі, да?
Ну, білий посуд — це завжди гарно. Білий посуд — це завжди презентабельно. Білий посуд — це завжди безпрограшно. Цікава така форма. Ой, вона така різьблена тут. Десертна. сорок п'ять і сорок дев'ять тарілка обідня велика. Також є супова. Це навіть салатник. Це салатник. А де ж супова? І це салатники. Набір. Набір із кількох предметів. З тринадцяти предметів. На тринадцять персон. А, ось це відкритий. До речі, обожнюю такі штучні рослини. Поставив і тільки пил витирай. Прозора, до речі, теж буде гарно вас виглядати, дивитись на столі, якщо у вас красива скатертина. Все гарно просервіровано, або тарілка стоїть на а, красивій підставці. п'ятдесят дві гривні, ось така велика. І трішки менші по сорок шість десертні. Також є салатники прозорі по п'ятдесят гривень, по сто тридцять квадратні, по дев'яносто дев'ять квадратні, тільки трішки менше. Набір двісті тридцять сім гривень, але я би ось так поставив. І хай стоїть. Дивіться, як гарно. Зразу якийсь нагадує фонтан, фондю. Ось я люблю прозорі салатники. В них видно, як салат грає своїми барвами. Огірки, помідори, перець. Все красиво. сто вісімдесят вісім гривень Сімакс. До речі, Сімакс, пам'ятаю, вже дуже-дуже давно також на ринку. Якщо не помиляюсь, Сімакс перший з'явився, ніж Люмінарк. Красива чашка для космонавта. З зірочкою вже в руках. Так що, якщо у вас в сім'ї є космонавт, можете купувати сміло на подарунок. Чашки так і називаються мармур. А, з пластиковою, о, з бамбуковою кришкою.
Ну чого, є й бюджетні, будь ласка, дивіться, які літні гарні, по сто, сто одна гривня. З діамантом вже дорожче, сто сорок три. Так, я знайшов новинки. Дивіться, сто сімдесят гривень. Ось така цікава. Це десертна, правда? Да, це десертна тарілка. Угу. А це... Да, зараз нароблю ділов. А двісті гривень. А, це супова. Ну, десертна взагалі супер. Друзі, взагалі я в захваті. Скільки всього нового. Красива, дуже красива, ну, звичайно ж, ціна, рахуйте, чотири штуки вже обійдеться вам в круглу суму. Ой, це взагалі величезне. Ой, і ця гарна, дивіться, яка. сто сімдесят гривень і така сто дев'яносто вісім. Та що ж я так голосно тут показую все вам? Це для... Та для будь-чого. Для будь-чого. Але оці на зелені мені дуже сподобалось. Знаєте, воно би дуже круто би а, мало вигляд м- на різдвяній червоній скатертині, на червоній підставці. А зелене та червоне — це вже як а, Різдво, да? Символ, кольори такого Різдва. Ну, чому вони такі маленькі? Ходіть далі подивимось. Бачу, тут ще, дивіться, такі теж, навіть не знаю, що це за колір. Такий незрозумілий, сірий переход, градієнт. Так, сто двадцять дев'ять. Тарілка супова. Салатник сто дев'ять. Навіть такі чашки також є схожі, бачите? Тарілка обідня. От була би така зелена. По сто гривень. <laughs> сто двадцять дев'ять а, тарілка підставна. Новинки, да, новинки. І це теж новинка. Ну, це на піцу може бути. сто двадцять дев'ять і дев'яносто дев'ять. Ну, я від цієї відійти взагалі не можу. Ще одні гарні салатники. Я думаю, хто дивиться це відео, полюбляє гарний посуд. Погодьтесь зі мною, сто тридцять дев'ять гривень.
Чашки сто дев'ятнадцять зі знижкою. А трошки більша, а сто шістдесят дев'ять тарілка. Це ж така сама. Так, тут ми з вами були минулого разу, тут нічого нового нема, тому ми з вами... А, бачу, ой ти, дивіться. І без знижок. сто дев'яносто, ну, двісті гривень ось така тарілка підставна, тарілка обідня сто сімдесят. І дивіться, яка гарна темно-синя, така теж підставна. Угу. Так, ще ходить один блогер, знімає, ну не буду на нього камеру наводити, ладно. <laughs> Я думав, що я тут один такий. Да, відсувайте, відсувайте. Угу. Це моя тележка. Тоже прийшла знімати посуду. <laughs> Так, добре. Добре. Не буду. Ну, хоча вона прийшла на моє місце. Дивіться, яка гарна. Теж підставна рахується. Салатник двісті. Угу. Ось обідня сто дев'яносто дев'ять. Ну, така собі. На любителя. Я рахую, що ну, негарної по-, негарного посуду немає, правда? Завжди можна, а, купити будь-яку тарілку і покласти туди, а, навіть біла тарілка, покласти сюди стейк рибний, підсмажений, такий, знаєте, підсмажений на, а, грилі, розмарин, листя салату, помідорки чері, оливки, і тарілка вже буде зовсім <laughs> по-інакшому. Смачного. Смачного. Хочу зелені тарілки. Дуже гарна оця теж підставна обідня. Ми, я минулий раз ще її показував. Вона, мені здається, на заставці в мене стояла. Дуже теж гарна. І всі, а, всім вона сподобалась. Чашки з цієї ж серії. Ну, бачу, ще без знижок також все стоїть. Мабуть, це новинка. Дивіться, який гарний заварник. Хоча не знаю, хто заварниками такими, а, користується. Може, хтось є сюди просто ситочко і все. Правда? І ось така тарілочка. Ну, це вже по такому, я не знаю, аристократичному. <laughs> Ні, сюди, е, тортик, все. Ну, це витвір мистецтва.
сто тридцять дев'ять зі знижкою п'ятдесят відсотків, вісімдесят дев'ять зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут зі знижками все п'ятдесят відсотків іде, можна щось придивитись. Ми вже з вами дуже довго. Мені потрібно закінчувати відео, вже йти треба знімати і друге відео. Ось, тому я буду вам, мабуть, бажати всього найкращого, економних покупок, мирного неба, але не хочу вас відпускати від цієї краси. Хоч би просто помилувати, а, полюбуватись на це все, правда? Якщо вас цікавить такі відео, якщо вам цікаво такі відео, а, дивитись, ви залишайте свої коментарі. Я розумію, що посуд дуже дорогий. А, ось, то, може хтось буде писати, що а, дуже багато коментарів, людям їсти нема що, а ви посуд знімаєте. А ви просто пропустіть це відео, <laughs> якщо ви не в захваті від таких відео. Або просто а, відпочиньте і подивіться, яку красу створюють ми ж самі, люди. Все, до зустрічі. Всім па-па.